Не можу я піти з цього свого місця, не зачитавши вам цього вірша. Так добре тут сидіти, від цього ликує моя душа. Світ рухається, метушиться, а мені тут так добре сидиться. Передаю я вам цей стан і зачитаю вже вірша. Атоми, нейрони, протони. Мрії, задуми, думки. Всесвіт, як засіяне поле. Усе тут є. Різні квіти й будяки. Ось там цвітуть розкішні кульбаби, як яскравих тисячу сонць. А поруч росте будяк кучерявий. Чому так повелось? Щоб тут, у буйстві цім традицій і культур, забав, історичних подій, у цім житті, на цій землі, на мить зупинитись і відчути тишу в душі, їй довіритись, і всі суперечки розвіються одразу, як дим. Бо все тут єдине. І космос, і зорі, і сонце, і люди, і атоми ті, і думки. Усі єдині тут ми. А це поле перейти, як життя прожити, і нам обирати, що у собі носити. З кульбаб вінки і дідухи з колосся плести, чи жалкувати, що повсюду ростуть будяки. <clears throat> Життя. Подув легенький вітерець, колишиться все поле, життя саме себе живе. А ми вдихаємо того вітру в подих. І відлуння відчуваємо в серцях своїх. Згадай, згадай, моя ти дорога дитинонько, усе тут для тебе проявить земля. Лише згадай про єдинство.
І в тебе не буде більше ніяких запитань. Лише згадай про єдинство, і в тебе не буде більше ніяких запитань. Ці вірші для душі. Бо всі ми на такому рівні знаємо, що це єдинство, але ми спеціально забуваємо, щоб згадати. Все, поділилася з вами, мені вже легше стало. <laughs> І знаю, що вам стане легше. Гарного вам дня! Мої дорогенькі, пам'ятаємо про єдинство, про любов, чарівного, продуктивного, насиченого, легкого, гармонійного, благословенного вам дня. З вами була я, Наталія Руда. Все, па-па!